Ну, короче, ну, короче, хурму будемо топати.
Ні, не, не по одною, не по одною.
П'яте. По черзі. Ну, по-другому золото.
А давай, дай, я буду надягати. Так, ну вздавлюється.
Ну, чекай, дай подивитися. Ні.
Ну ні, ну, ну, ну хурма дуже м'ягенька. Вона дуже м'ягенька.
Майже одна.
Воно ж ми чотири резинки надягали, тому воно так, цей, ну, але, е, знаєш що, дивися, якщо ми знімаємо на, на швидкість, то, то не буде нас чути.
А то лимонник вам болить, мені трохи вообще.
На відео нас не буде чути, що вона руку Прискореній зйомці.
Вона ще знімаю.
Дивись, яка гарна фігурка. Це стара? Ну, не стара, це просто вона така сучасна вже. Вона вже сучасна.
Я тебе сюди ставити.
Ми два роки купляли, десять років, десять років, десять років назад купляли її. Чи менше.
А скільки падає?
Хурме. Хурма. А знаєш, по-грузинськи хурма, знаєш як? Хурма.
А, значить, буде Юля пояснити, я не кажу.
А як? Непогано.
Ну, не поясню.
Напевно, ця хурма трошки похуділа.
А як резинки дістати?
Слухай, ну хурма трошки похуділа.
А як її резинки зняти?
Отак.
Це курми корсет. Ні, а що беремо далі?
Хурмі дуже.
А що далі? Вона яка накакала. А що далі беремо?
Е, Потім е, керуємо на мандарині.
Мандарині.
Диви. На мандарині. Мандаринка не хоче надягатися резинки, вона дуже маленька. Попробуємо на
Коротше, оце ми забираємо.
Ні, нічого не кажи, вона не буде нас чути. Ну ніби, ну ніби ківи, е, вона цей здавлюється.
Хурма здохла. Але хурма здохла.
Хурма здохла, бо вона, бо вона дуже м'ягенька і дуже багато вони, то шкірка цей.
А ми, а ми просто там щось хурмою, коротше.
Ну, з хурми, дивися, дивися, там сік з хурми. Сік потік.
Чекай, там резинку. Ти потім то викладеш?
Так, так.
Та ти не ржала.
Хурма!
Здохла, зараз покажу.
Ми, е, зараз ми, зараз ми виконуємо друга частина, зараз буде друга частина.
Коротше, в, ми, коротше, петлі хурму прямо на три тисячі.
Ну, хо- вже не буде її їсти. Чекайте другу частину!